Мені видається, що цим кроком Росія демонструє зміну своєї міжнародної політики, міжнародної парадигми таких зовнішніх відносин по захопленню пострадянських територій країн СНД. Ми бачимо, що от у випадку з Україною такий брутальний, абсолютно нелюдяний наступ із танками, ракетами і сотнями тисяч військових, він не дав жодного результату, і росіяни обламалися, якщо дозволите так сказати, і побачили, що це абсолютно неефективний інструмент для відновлення ось тієї Російської імперії, про яку Путін мріє десятиліттями. І от саме із Грузії мені видається, що путінське оточення, Міністерство закордонних справ російське намагається перезапустити себе як інституцію на міжнародному рівні і продемонструвати свою ось так звану м'яку силу. Тобто ми розуміємо, що відносини між Росією і Грузією дуже непрості, і в першу чергу не з владою грузинською, звісно ж, а з грузинським суспільством. І от ми пам'ятаємо, як кілька місяців тому намагалися росіяни прочавити через грузинський парламент так званий закон про іноземних агентів, який є абсолютною копіркою російського закону, що викликало масові протести в Грузії, і через це довелося відкликати цей законопроект. І мені видається, що от зараз Путін подібним рішенням, він все ж таки заходить на друге коло колонізації Грузії, повернення її до лона такого радянського сентименту і Російської імперії, роблячи ось такий жест доброї волі з одного боку, а з іншого це прояв м'якої сили, згідно з яким він от ніби розплачується із грузинським урядом, який демонстрував свою лояльність до Путіна, і який взагалі, можна сказати, відігравав роль такого шута Росії за територією Росії і в неприйнятті санкцій по відношенню до Росії в зв'язку із збройною агресією проти України, і в контексті того, що грузинський уряд, грузинський парламент доволі неоднозначно висловлюється з приводу цієї війни. Ми бачимо, що виключно, мабуть, президентка Грузії зараз має більш-менш однозначну позицію з приводу агресії. Що стосується міністерств, що стосується їхнього уряду в цілому, там дуже така двояка і розпливчата позиція. І от цим зараз намагається скористатися Путін, демонструючи, що от попри проблеми, які є в грузинського суспільства, попри от тиск Заходу, про який вони постійно говорять, на Грузію нібито, вони показують, що Росія завжди була дружньою і країною, яка там протягає руку допомоги в непрості часи. Як це зіграє на настрої грузинського суспільства? Ну, я думаю, однозначно негативно. Ми вже знаємо, що починаються певні протестні рухи в Грузії, але в перспективі потрібно бачити, як в динаміці це відбуватиметься. Ну, я думаю, і дуже сподіваюся, що для Росії це не призведе до якихось подальших спроб захопити інші території пострадянські і країни СНД.